Здравствуйте, приємного апетита. Мені дуже цікаво, повідомте, будь ласка, яким чином у нас було перенесено минуле засідання? Повідомте, будь ласка, як мене повідомили про засідання сьогодні? Я радий, що у суді Бадунчик прийшов, ну давайте якось так. Що сьогодні також переноситься засідання. За 10 хвилин до початку судового засідання секретар відкриває протокол ВКЗ і запрошує учасників процесу.
Не нервуйте, не нервуйте, ви ж спокійно. Чому ви нервуєте?
Ви вирішили, що я нервую.
Я?
А я вирішив, що ви нервуєтесь.
Ні.
Сьогодні навіть мене здивувала охорона.
Ми не нервуємо.
Вони мені сказали, проходьте, будь ласка, запросили прямо з хлібом з соллю.
Да, будь ласка, з хлібом і соллю. Так, да, хлібом і соллю.
Так що у нас буде пояснення відносно минулого засідання?
У нас буде судове засідання.
А ви зараз мені поясніть, будь ласка, щоб ми не втрачали час в судовому засіданні, яким чином я минулого разу, ви мені дали відповідь, скасував, а на відео, яке я вам приклав.
Так, читайте цю відповідь. Можна мені спокійно допити чай? Виходьте, будь ласка, з приймальні.
Ви знаєте, мене охорона запросила, <laughs> кажуть, проходьте.
У нас зараз засідання.
Я здивувався.
Зараз засідання через 3 хвилини, виходьте. Я хочу спокійно попити Як це я не виконую?
Так секретар не виконує свою роботу.
Чай, я хочу попити чай з травами.
Він за 10 хвилин мене мав запросити. З травами.
Розумієте, щоб заспокоїтися, да. Ромашка у мене тут для спокою.
Будь ласка, проходьте в зал судового засідання номер 1.
Виходьте звідси.
Вийдіть, будь ласка.
Я запитав, чому мене за 10 хвилин не запросили до зали суду.
Хай проходять в зал. В зал.
Ви хто такий? Представтесь, оці.
В зал виходимо.
Так, руки убрав.
В зал виходимо.
Убрав руки. 29 числа не відбулося, але воно не скасоване. Відкрийте матеріали справи і покажіть мені те, що скасоване, я приїхав на засідання. Ви мені повідомте, чому ви так відноситесь до людей по-скотськи. Повідомте, будь ласка, що це за відношення? Відкрийте матеріали справи і покажіть мені, де скасування минулого судового засідання.
Ніколи не відносилася по-скотськи до людей. Виключно з повагою завжди.
Це повага без повідомлення сторони процесу?
Я нікого не повинна повідомляти.
Ви не повинні, ваш секретар повинен?
У мене було право на відпустку. Я взяла, скористалася цим правом. І не вам вирішувати, коли мені йти у відпустки і що в них робити. Бо я теж людина, і в мене бувають проблеми і домашні, які треба вирішувати.
Так ми ж теж люди. Я залишив роботу 29 числа і прибув на засідання.
Це добре. Будь ласка, підстави суді.
Так повідомте ваше відношення до учасника процесу, якому сьогодні не повідомили про вас був секретар, який мав.
Ви що не повідомили? Ви прийшли у судове засідання своєчасно, ми відкрили його і розглядали.
А ви зобов'язані були мене повідомити? Яким чином? Це моє право бути повідомлено вчасно.